До Міжнародного дня захисту дітей учні фешн-школи Катерини Чепак зібрали повний зал людей в Мукачівському палаці культури і мистецтв. Тут продемонстрували всі свої вміння та набуті знання в сфері моделінгу. Участь брали від наймолодших учасниць до вже випускниць.
Сонячна, ну де моя сонячна, сонячна?
Головний організатор сьогоднішнього благодійного концерту – це фешн-школа by Катерини Чепак. Інформаційний партнер «Перше кабельне» та Радіо Захід Еф Ем.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, за це й відповідають дорослі. Турбота про дітей, захист їх прав та здійснення мрій стало головною метою відомої дизайнерки.
День захисту дітей – це такий мій день. Я дуже люблю дітей. Моя мама завідуюча дитячого садочку, я вже з дитинства з дітьми. І вже, напевно, з п'яти років мене до них тягне, вічно їх там нянчити, слухати. Тому я рахую, що діти – це наше майбутнє, і мені би хотілося їх, мені би хотілося, щоб вони росли спокійними, щасливими, впевненими, здоровими, лю- любимими.
У фешн-школі учениці вивчають не лише моделінг, а й акторську майстерність. Викладачі проводять регулярні заняття з психологом. Вокал та хореографія також невід'ємна складова впевненості у собі, тож юні моделі постійно вдосконалюють свої навички. Родзинкою заходу стала презентація вже відомої у всьому світі архітектурної колекції суконь Катерини Чепак. Учениці разом з дизайнеркою відвідали вже чимало показів за кордоном, а зараз продемонстрували колекцію, що славить Україну, і в Мукачеві.
Наша школа брала участь в Milan Fashion Week, місто країна Італія, місто Спліт, благодійний показ від України, Будапешт Fashion Week і благодійний показ на Каннському кінофестивалі. Емоції не передати словами, це ті, ну, це лише емоції, вони просто неймовірні.
Ця презентація, вона дуже цікава, але завжди переживання перед виходом на сцену, на подіум, тому що ти хочеш пройти якнайкраще, аби все пішло добре, але після показів емоції дуже класні.
Я дуже щаслива, що я навчаюсь у цій школі. Вона розкувала в мене жіночність. Я навчилась правильно ходити, тримати осанку. Я хоч і з дитинства займалася акторською майстерністю, але тут я підняла ще більше її рівень.
По завершенню учениць нагородили сертифікатами, що засвідчують навчання в фешн-школі. Захід був благодійний, позаяк кошти, вилучені з продажу квитків, спрямують на допомогу З С У.